Пане Романе, добрий день вам.
Добрий день.
Пане Романе, ну таке коротке, банальне питання. Як ви вважаєте, чому санкції так і не змусили Росію зупинити війну?
Ну, я думаю, що частинно взаємопов'язаність, зокрема енергетична європейських країн і Росії не дозволила, щоб масово і раптово впровадити санкції. І тут трохи ви згадували західну риторику часів січня-лютого. Там, можливо, трохи переліцитувалися у описуванні власних санкцій. От ми не будемо збільшувати санкції, вони будуть зразу величезні і масивні. Але не можуть вони такими бути повністю, якщо, скажімо, німецька індустрія залежна від російського газу. А це результат помилкових, на думку вже багатьох, рішень вже останніх 50 років в стратегії розвитку німецької економіки. Ці перекоси проросійські тепер повільно знімаються, але поки Росія могла за цих 5-6 місяців так і добре наповнити свою касу. Ви про це згадували. Але де санкції так і спрацювали, і я думаю, про це є студія з Єльського університету, це у заломанні великої частини російської промисловості. Виробництво автомобілів зменшилося на 93%. Отже, Росія, може, має гроші на виробництво зброї, але ледве чи знайде комплектуючі, які їм бракують для того, щоб таки збудувати ту зброю.
Ну, а в Китаї закупити ці комплектуючі, ну якось у них з Китаєм немає сварки. І вже кажуть наші військові, які збивають орлани, що знаходять в них китайські чіпи. І причому ті навіть чіпи знаходять, які продаються на Аліекспрес.
Це зовсім можливо. І, звісно, Китай – це така задня хвіртка.
Так.
Так само є можливість і сірого експорту-імпорту через такі країни, як Китай. Це значить, що західні країни мусять особливо пильнувати експортне ліцензування, щоб воно не йшло в країни, які можуть, в першу ліпше в Білорусь чи в Китай, які можуть бути саме такою задньою хвірткою до Росії. Але з другого боку, якщо у російських безпілотниках тепер вбудовуються чіпи із Алібаби, це значить, що вони не є на рівні передових військових технологій.
Ну, знаєте, я про це думаю інакше. Вони, ці чіпи, вони як ніби з Алібаби, але ми не можемо виключати того варіанту, що, скажімо так, Китай для Росії, ну, це не можна назвати це словом ленд-ліз, але Китай фактично допомагає Росії з тими комплектуючими, яким їй не вистачає, які були з Заходу. Таке йде імпортозаміщення.
Так, ну, може бути рівень заміщення, але Китай все ж таки не є в стані технічно замінити все те, що закуповувалося із Заходу. При всіх своїх там масовому виробництву дешевої техніки, от такі унікальні складові у них їх немає.
Угу. Немає. А от якщо дивитися так на економіку і на життя людей, чи немає такого ефекту звикання до санкцій, як ви бачите?
Знаєте, є, і в додатку треба тут признати, що путінська Росія роками вже готувала себе до стійкості у випадку агресії, тобто закладаючи резервні фонди, які дозволили б бути до певної міри буфером на випадок навіть досить жорстких санкцій. Так що і країни, якщо є готові жити бідно і нещасно, можуть дуже довго жити під санкціями. Майте на увазі, що Іран жив під надзвичайно жорсткими санкціями і якось клигає по сьогодні.
Угу.
Навіть Куба, яка є, знаєте, 90 кілометрів від Сполучених Штатів, є під американським ембарго від 1962 року, а режим залишається таким, який спротивляється Сполученим Штатам.
Так.
Так що тут потрібно, я думаю, розширення країн, які готові встановити санкції. Це над цим, я бачу, президент України працює. Він має розмови по раз перший за 30 років із лідерами багатьох країн третього світу, щоб їх, так би сказати, переконати про рацію українську в цьому конфлікті. Це корисно і потрібно, і потрібно щільність, щоб якраз найцінніші технології не попадали в Росію через треті країни.
Угу. Романе, тоді якщо так дивитися, все одно санкції будуть продовжуватися. По-перше, що має зробити Росія, аби надихнути в лапках, спонукати Захід вводити чергові пакети санкцій, і які санкції, чи яка санкція, можливо, одна, може бути такою потужною і ударною, яка, скажімо так, пустить тріщину по російській економіці?
Ну, мені здається, що ми правдоподібно протягом цього опалювального сезону побачимо, як європейські країни різко зменшують споживання російського газу. Скажімо, сьогодні канцлер Шольц є у Канаді, щоб там домовлятися про альтернативні поставки поки що не газу, але різних інших корисних копалин, які раніше закуповувалися в Росії. І він відверто сказав: ми тепер переключаємося на Канаду, бо вона має багато того самого асортименту, що в Росії, але без війни і без агресії. Так що я думаю, що ми якраз протягом наступних 6 місяців побачимо більше впливу і тиску санкцій вже навіть на населення російське, ніж ми бачили за останніх 5 місяців. Перший місяць був ще певний шок, тоді було оговтання, але я думаю, що якраз ці, так би мовити, лещата санкцій протягом наступних 6 місяців тісніше стиснуть Росію.
Тобто ви вважаєте, що виключення Російської Федерації з світового, точніше, ну, візьмемо менше, з європейського енергетичного ринку, воно найпотужніше вдарить і воно може якраз таки поставити її рачки і примусити потроху забиратися з України. Але скажіть, скільки часу, як ви вважаєте, потрібно дійсно, аби досягти такої мети? Витіснення Росії з енергетичного ринку, постачальників енергетичних ресурсів?
Ну, про вугілля ви вже згадали, що від нього в великій мірі відмовляються, щоправда, Росія замість того перекидає його в інші країни. Якраз нафта і газ це будуть ті товари, що їхнє споживання цієї зими буде вирішальним. Бо не тільки от чи буде зовсім виключений, чи стане Росія рачки, це, можливо, трохи занадто драматично, але Росія рахує саме, що Євросоюз стане рачки, зокрема Німеччина цієї зими.
Угу.
І саме недосягнення цієї цілі вже само по собі буде ударом по Москві. Ми бачимо, що німці вже переорієнтовуються на інші джерела, що вони вже, здається, на 77-78% завдяки Норвегії, іншим країнам зуміли свої зимові запаси закласти. Отже, я думаю, що не спрацює розрахунок Росії, що вона зможе змусити Євросоюз послабити санкції і послабити підтримку для України через енергетичну свою зброю. І навпаки, зменшення споживання з Росії почне по ній щораз сильніше вдаряти.
Окей, я вам дуже дякую, Романе. Роман Ващук, посол Канади в Україні 2014-2019 роках. Ну,